На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! 10 жовтня Росія випустила 6 ракет по території Хмельницької області. 3 ракети вдалося збити силами ППО. Ще 3 влучили в об'єкт критичної інфраструктури міста Хмельницького. В результаті в місті було відсутнє електропостачання та призупинено водопостачання. Якщо зник сигнал вашого мобільного оператора, потрібно відключити автовибір мережі, знайти і обрати доступну мережу Vodafone, Kyivstar чи lifecell. Якщо зареєструватися не вдалося, спробувати ще раз або обрати іншу мережу. Перевірити можливість вихідного дзвінка та СМС. Тарифікація зберігається відповідно до тарифного плану вашого оператора. Раз на день намагатися повернутися до мережі свого оператора вручну або через автовибір мережі. Українців закликають обмежити використання електрики через завдані російськими військами ракетних ударів по великій кількості електростанцій та підстанцій. Уряд звернувся з проханням зменшити використання електрики та мінімізувати використання певних електроприладів, а натомість користуватися ними вночі або в обідню пору дня. Також більш заощадливе використання освітлення у вечірні години полегшить навантаження на енергосистему. 27-річна шепетівчанка, перебуваючи в гостях у знайомого, який є інвалідом першої групи з дитинства, помітила на холодильнику банківську карту та вирішила її привласнити. Також взяла з собою мобільний телефон потерпілого. Впродовж 2 днів жінка витратила з рахунку карти понад 8 тисяч гривень. Суд визнав винною 27-річну жінку у крадіжці в умовах воєнного стану та викраденні офіційного документа. Зловмисниці загрожує до 5 років позбавлення волі та сплата майже 13 тисяч гривень моральної та матеріальної шкоди потерпілому.
10 жовтня о 15 годині у місті Шепетівка на вулиці Митрополита Шептицького сталося ДТП. Автомобіль Volvo V50 здійснив з'їзд у кювет та перекинувся. До місця події негайно вирушили рятувальники 21-ї державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальним відділенням від'єднано акумуляторну батарею автівки. З 1 січня 2023 року Національний банк розпочне поступово вилучати з обігу паперові банкноти номіналами 5, 10, 20 та 100 гривень зразків 2003-2007 років. Замість них в обіг надійдуть оновлені банкноти та обігові монети, а саме обігові монети номіналами 5 та 10 гривень зразка 2018 року, банкноти номіналами 20 та 100 гривень нового покоління. Завершили ремонт під'їзних шляхів до будинків на Старокостянтинівському шосе 34А, на вулиці Шешукова 8Б, на стадії завершення проспект Миру 42 та пішохідна алея до НВК гімназії. Також розпочали поточний ремонт вулиць Гагаріна, Красюка та території біля старостату у селі Пліщин. 18 жовтня на базі Грицівського вищого професійного училища Шепетівського району відбулося відкриття 10-го ювілейного класу безпеки. Хто долучився до його створення та що представили у кабінеті, дивіться далі.
Підрозділи Національної поліції спільно з працівниками ДСНС та Червоного Хреста в навчальних закладах Хмельницької області реалізовують проєкт «Клас безпеки».
Класи безпеки створюються на різних платформах, на базі різних установ організацій. Вони призначені для різних категорій дітей.
Ювенальна превенція в цілому, Шепетівське районне управління долучилося до створення класу безпеки, а саме плакати, що стосуються безпеки життя дітей. Це і безпека в кіберпросторі, тобто кібербезпека, це і булінг, види булінгу, є нам навчальні методичні рекомендації, є роздатковий матеріал, які будуть використовуватись під час проведення занять, тренінгів і інше.
18 жовтня відбулося відкриття класу безпеки в Грицівському професійному училищі.
В цьому кабінеті будуть і проводити навчання для місцевих шкіл, для дитячих садочків, для закладів, які функціонують і в Грицеві, і в сусідніх шкіл, де ми можемо їх запрошувати, і фахівці будуть надавати Як правильно вести тебе чи іншій ситуації, надання першої медичної допомоги при різних обставинах і надзвичайних ситуаціях.
Актуальною на сьогоднішній день є міна та пожежна безпеки, цивільний захист, а також надання медичної допомоги.
Клас безпеки 112 в себе включає, як правило, аудиторію для проведення практичних та теоретичних занять. У нас загалом входить в середньому біля 7 навчальних зон. Від самого простого, від елементарного, від, скажімо так, від правил поведінки в побуті, правил поведінки з вогнем, з електронагрівальними приладами, правилам охорони життя людей на водних об'єктах і закінчуючи найскладнішими, це у випадку дій ядерної загрози, радіаційної загрози, випадку хімічної загрози, такі тематичні зони, тематичні куточки. Тут ми можемо проводити тренінг з учнями, студентами на рахунок вже практичних відпрацювань тих чи інших дій, теоретично коротко ознайомити з основними аспектами, вимогами тої чи іншої надзвичайної ситуації, яка властива, яка може виникати на тій чи іншій території. Загалом це пілотний проект, але він вже працює з першого дня. Ми постійно вдосконалюємося на рахунок розвитку цих класів безпеки, вносимо деякі корективи. Ну, як кажуть наші колеги з країн Європейського Союзу, профілактика та запобігання – це така робота, яку ми ніколи не рахуємо завершеною. Це робота систематична і вона продовжується.
де будуть проводити заняття, що стосуються саме цієї сфери діяльності. Що стосується мінної безпеки, що стосується вибухово-небезпечних речовин, також є створено плакат, і не лише плакат, а є й наглядні макети гранат, види гранат, які зараз ми знаємо, що це є досить актуально для того, щоб діти володіли, мали хоч би наглядний матеріал, як вони виглядають, для того, щоб не попасти в небезпеку, для того, щоб не піднімати небезпечні матеріали на вулиці, для того, щоб ними, <clears throat> якщо в разі виявлення, щоб знали, куди повідомити, для кого повідомити, хто буде розміновувати або в подальшому знешкоджувати дані матеріали.
При опіках, при хімічних атаках, при першій допомозі, коли топляться, при пожежах. Це якби наша безпосередня робота, робота Червоного Хреста – допомагати всім навчитися, як себе вести в тяжкий час, психологічний час, який зараз є в нашій країні. Я думаю, що ми будемо співпрацювати і надалі, ми будемо працювати надалі і розвиватися надалі не тільки на теренах Шепетівського району, але і більш по можливості, де нас будуть залучати.
Класи укомплектовані певними муляжами та макетами, інформаційними плакатами для проведення уроків.
Навчальні матеріали зібрані з різних джерел, і сюди долучається Червоний Хрест активно до проведення тренінгів, надає свою допомогу, в тому числі ЮНІСЕФ, надаються матеріали для проведення цих тренінгів.
Застосування відеороликів, застосування тих самих макетів, які ми привезли. Тобто, щоб це не була суха подача, просто інформація, стати, виступити і все залишити. Хто зрозуміє, хто не зрозуміє. І в основному так і не чують таку інформацію. Потрібно більше додавати саме практики, саме роздатковий матеріал.
Дійсно треба. І дійсно воно має життя втілення разом з поліцією і пожарною частиною працювати надалі на розвиток таких кабінетів.
Це вже 10-й ювілейний клас на Хмельниччині. Головна мета таких кабінетів – навчити дітей та студентів правилам безпечної поведінки у побуті. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
Хмельницький обласний центр зайнятості інформує, що робити, коли мобілізують зареєстрованого безробітного. Мобілізованим громадянам зберігають робоче місце та посаду. У випадку, коли людина має статус безробітного, її знімають з реєстрації у центрі зайнятості. Згідно статті 4 Закону України про зайнятість населення, українські військовослужбовці належать до зайнятого населення, а тому реєстрація у службі зайнятості припиняється. Після надання зареєстрованим безробітним мобілізаційних розпоряджень фахівець служби зайнятості приймає відповідне рішення про припинення реєстрації безробітного та припинення допоміжних виплат у зв'язку з безробіттям. Українці, які проходять військову службу, отримують грошове забезпечення. Після закінчення військової служби у разі потреби ви можете звернутися до центру зайнятості для отримання статусу безробітного. Рішення про призначення виплат допомоги у зв'язку з безробіттям та її розмір прийматиметься відповідно до законодавства. Департамент освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької ОДА рекомендує відтермінувати осінні канікули у школах Хмельниччини. За словами директорки департаменту Дарії Басюк, працівники установи склали лист до голів територіальних громад та адміністрації освітніх закладів із рекомендацією по максимуму використати теплу пору і продовжити навчання в очному чи змішаному форматі. Департамент рекомендує не оголошувати канікули в звичний період у жовтні, а відтермінувати їх до листопада або грудня. Рішення про розклад канікул прийматимуть відділи освіти територіальних громад Хмельницької області.
У Хмельницькому за колабораційну діяльність засуджено 59-річну жінку. Під час обшуку поліцейські вилучили ворожу символіку та комп'ютер з доказами протиправних дій. У російських соцмережах, які заборонені в Україні, жінка звинувачувала українську владу в брехливому висвітленні дій ворога. Наразі суд визнав жінку винною у колабораційних діях та позбавив її права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих і адміністративно-господарських функцій в органах державної влади та місцевого самоврядування терміном на 10 років. 13 жовтня у Польщі на стадіоні Краковії імені Юзефа Пілсудського у місті Краків відбувся матч четвертого туру Ліги Європи, в якому зіграли «Динамо Київ» проти французької команди «Рен». Завдяки епіцентру К команда вболівальників вирушила до Кракова задля підтримки українських футболістів та щоб особисто пережити емоції. Матч завершився перемогою французів із рахунком 1-0. 2 жовтня 2022 року Шепетівському урологічному відділенню виповнилось 60 років. Як працює відділення та які послуги надає, дивіться у сюжеті.
За останні 5 років суттєво оновилася матеріально-технічна база Шепетівської багатопрофільної лікарні. Незважаючи на воєнний стан, відзначається помітний динамічний розвиток у відділенні урології.
Ми почали розвивати ендоскопічну урологію. Тобто це говориться про малоінвазивні втручання, які робляться без, скажімо так, менш травматичні, які робляться без розрізів. Тобто це малоінвазивні втручання, які пов'язані з оперативними втручаннями. Ми саме спеціалізуємося на видаленні конкрементів, конкременти сечового міхура, конкременти з сечоводів. Також це всі види операцій на простаті, резекції простати і резекції новоутворень сечового міхура.
Відділення має у своєму розпорядженні інноваційне обладнання, що забезпечує високу ефективність лікування складних урологічних патологій та їхню якісну діагностику.
Обладнання нам закуповано за рахунок лікарні. Частично ми обладнання збираємо самі, тобто то, що, на жаль, лікарня не може собі дозволити. Це саме стосується ендоскопічних витратних матеріалів, тобто витратні матеріали – це стенти, струни, які використовуються індивідуально під кожну людину. А саме обладнання, яке ми працюємо, це німецьке обладнання Karl Storz, якими безпосередньо робиться операція, це резектоскопи, це уретерориноскопи, тобто саме безпосередньо обладнання, яким робиться операція. І також це обладнання фірми Wolf, це також Німеччина.
Відділення працює щоденно з 8:30 до 16:00. Потрапити на прийом можна за електронним направленням.
Коли сімейний лікар дає направлення до уролога, це направлення діє протягом року.
Якщо воно не гаситься, якщо воно не використовується лікарем. І з цим направленням пацієнт вирішує сам, куди йому їхати. Чи йому їхати в Хмельницький, чи йому їхати в Шепетівку, чи йому їхати в Київ, чи йому їхати в Славуту, в Ізяслав, тобто куди завгодно. Направлення діє воно по всій Україні однаково.
Оперативні втручання проводять лікарі вищої категорії та лікар-спеціаліст, які мають значний практичний досвід, мануальні навички та володіють сучасними ендоскопічними методиками лікування. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
Працівники та студенти Грицівського вищого професійного училища номер 38 долучились до благодійної акції «Подаруй тепло солдату». Вони організували благодійні ярмарки, розпродажі, під час яких зібрали 8100 гривень. Здобувачі професії кухар-пекар власноруч напекли печива, кекси, бісквітні тістечка та виготовили патріотичні обереги з вірою в ЗСУ та нашу перемогу. За виручені кошти закупили теплі речі, каву, чай, різноманітні смаколики воїнам-випускникам Грицівського училища. 9 жовтня у Хмельницькому пройшов обласний чемпіонат з бойового самбо. Шепетівку представляли 8 спортсменів спортивного клубу «Пересвіт» під керівництвом тренера-викладача Олега Володимировича Рудіча. Першість у розділах «Лайт» та «Класичне» в різних вагових категоріях здобули Жалоладін Махмудов, Ілля Рудіч, Олександр Литвін, Олександр Карецький. Треті місця у розділі «Лайт» посіли Арсеній Войтюк, Ярослав Єфімчук та Ян Місюренко. Минулого тижня у місті Рівне відбувся чемпіонат України з боксу серед чоловіків та жінок віком до 22 років. Шепетівку представляв вихованець Шепетівської комплексної ДЮСШ Ілля Пашковський. У ході сутичок пройшов у чвертьфінал поєдинку. За різноголосим рішенням суддів Ілля посів п'яте місце. Окрім цього, виконав норматив кандидата у майстри спорту України. Цьогорічний опалювальний сезон буде найскладнішим в історії України. Одним із важливих етапів підготовки є встановлення обладнання, яке допоможе скоротити споживання енергії. Щоб підготувати помешкання до зимового періоду, Мінрегіон рекомендує зменшити тепловтрати, перевірити обладнання, підготувати батареї, встановити додаткові джерела тепла, об'єднати домогосподарства, подбати про утеплення під'їзду та будинку, зробити запаси твердого палива, придбати електрогенератор та паливо до нього.
На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.
Цього дня вшановується пам'ять апостола Якова Алфеєва. У народі святого називали Яків Деревопилець, оскільки у цей час йшла активна заготівля дров. 22 жовтня часто йшов сніг. Після Якова осінь вже заплакала, бо після Якова тепла нема ніякого. Люди у цей вечір слідкували за місяцем. Якщо він у колах, наступне літо буде сухим. 23 жовтня наші пращури спостерігали за місяцем. Його роги пригоду передбачали. Роги місяця вказували у той бік, звідки чекати вітри. Якщо роги на північ, незабаром зимі бути, і сніг ляже насухо. На південь скорої зими не чекати. Буде сльота до 4 листопада. 24 жовтня вшановується пам'ять Пилипа, апостола від 70. Якщо цього дня вранці випадав сніг, можна було очікувати студену зиму. Наші пращури казали: кочега і вороч, лопать водяного колеса, сперечаються. Селяни на млин молоти зерно возять. З цього часу починали заготівлю борошна. Цього дня вшановується пам'ять святих Прова, Тараха і Андроника. У минулі часи наші пращури спостерігали за зірками і за ними ворожили про погоду та врожай. Яскраві зорі обіцяли мороз, тьмяні – відлигу, сильне мерехтіння зірок синіми відтінками – сніг і зміну погоду. А якщо зірки палали – бути вітрам і сухому року. 26 жовтня відзначається День пам'яті святого Карпа. У минулі часи цей день називали лазневий побут. На полиці протопленої лазні настоювали у молоці цілющі трави. Цього дня уважно слухали півня. Якщо півень починав співати раніше 9 години вечора, на завтра очікували дощ.
27 жовтня вшановується пам'ять преподобної Параскеви Сербської. У народі її називали Грязнухою, і вважалась вона заступницею жінок. Як правило, погода на Параскеву була мінливою. На грязнуху не буває сухо. Якщо було сиро і грязно на вулиці, то вважалось, що до справжньої зими залишається 4 тижні. Цього дня вшановується пам'ять преподобного Євфимія Нового, Солунського. Наші пращури помітили, з якого числа у жовтні піде сніг, з того числа весна відкриється у квітні. І ще приказували: Єфимій холодом коріння трав і дерев і землею смикає, всяку комаху в тьмяній траві укриває, сон навіває. Як зачнеться на Єфимку моква, то аж до морозів.